Після поразки в фіналі Західної конференції в рамках минулого плей-офф Лос-Анджелес Лейкерс увійшли в міжсезоння з чіткою метою підсилити доволі посередній напад команди. І в передсезонних матчах ми побачили відчутні зміни в ідентичності Лейкерс, адже тепер їхній напад виглядає навіть потужнішим за їхній захист. Протягом чотирьох сезонів scouting report перед матчами з каліфорнійцями був доволі однотипним – закрити фарбу від Леброна Джеймса та Ентоні Девіса, за виключенням чемпіонського сезону, коли Лейкерс були всередині рейтингу за реалізацію триочкових. В наступних сезонах вони входили до десятки найгірших команд ен бі ей за кількістю та відсотком влучань з дальньої дистанції. Що змінилося в команді, яка ще на старті минулого сезону грала на рівні аутсайдера Київської ліги героїв, а цього року, за думкою букмекерів, входить до п'ятірки головних контендерів чемпіонату. Про це і поговоримо в цьому відео. Не забувайте, будь ласка, про лайк, обов'язково підписку та дзвіночок. Тож, здається, протягом двадцять третього року ситуація для Лейкерс відчутно змінилася на краще. Остін Рівз став легітимною третьою опцією в нападі, Офіс провів чудову роботу під час дедлайну, потім Лейкерс перепідписали Діанджело Рассела, Руї Хатімуру, додали глибини в міжсезоння за рахунок Гейба Вінсента, Таурона Прінса, Крістіана Вуда, Джексона Хейса. Здається, прямо зараз у Лейкерс максимальна вогнева міць на периметрі в еру Леброна та Ей Ді в цій команді. Так, ми з вами чудово розуміємо, що передсезонний баскетбол не завжди має репрезентативну функцію, але перші результати змін у нападі Лейкерс свідчать про те, що цього сезону команду не спіткає та ж доля, що й в попередніх ітераціях. Банальні цифри. В минулому сезоні Таурен Принц кидав тридцять вісім відсотків триочкових за Міннесоту, Крістіан Вуд тридцять вісім відсотків за Даллас, Гейб Вінсент тридцять вісім відсотків триочкових у плей-офф за Майамі Гіт, де він став справжньою зіркою команди, граючи на позиції першого номера в постсезоні. Окрім того, ці люди допомагатимуть знаходити більше можливостей в атаці для Діанджело Рассела, для Руї Хатімури, для Остіна Рівза. Рівз, до речі, на чемпіонаті світу забивав п'ятдесят відсотків триочкових у складі команди Сполучених Штатів Америки. Гадаю, що частково поліпшення в нападі пояснюється і спадкоємністю, оскільки більшість гравців ротації грали разом в минулому сезоні. Частково це пов'язано із покращенням складу навколо основного ядра команди. Пов'язано це із тим, що Дарвін Гем, головний тренер Лейкерс, мав банально більше часу та досвіду для налаштування атакувальних механізмів. Лейкерс поки що далекі від захисту рівня детройтських Bad Boys, мабуть, вони далекі від своєї захисної версії минулого сезону, але не забуваємо, що Дарвін Гем завжди був тренером, який спеціалізується саме на захисті. Більш того, в його розпорядженні є один з кращих рім-протекторів ліги Ентоні Девіс, а коли Ей Ді встає з тієї ноги, і один з найкращих гравців світу.
В передсезонних матчах Діанджело Рассел та Остін Рівз більше грають з м'ячем, дозволяючи Леброну та Девісу більше займатися завершенням атак, що в сезоні, звичайно, дозволятиме ветеранам залишатися свіжішими наприкінці матчів. Лейкерс почали грати у швидшому темпі та краще рухають м'яч. Таурон Прінс, він чудово виглядає в старті, так, він не може захищатися на рівні Джареда Вандербілта або не може набирати очки за рахунок своїх даних, як це робить Руй Хатімура, але він робить добре багато речей, і він кращий з цих трьох саме у джампшотах, кидках у стрибку. Тож це історія не про те, хто з цих трьох баскетболістів кращий, це історія про те, хто краще доповнює четвірку на майданчику. І поки що можна говорити про те, що Прінс доповнює четвірку Рассел, Рівз, Леброн, Девіс дуже і дуже непогано. Як якісний spot-up shooter, який знаходиться в оточенні shot-creator ів. Приємний головний біль для Дарвіна Гема, який тепер має гравців високого калібру і на лаві запасних, що, звичайно, є дуже і дуже важливим фактором напередодні вісімдесяти двох матчів регулярного чемпіонату Національної баскетбольної асоціації. Щодо Ентоні Девіса, він має позитивний плюс-мінус в усіх п'яти матчах міжсезоння, він покращив свій кидок у стрибку, він виконав чотирнадцять атак у передсезонці, набравши дев'ятнадцять очок саме на джампшотах. Це один і чотири десятих очка за кидок в стрибку. У минулому сезоні у нього цей показник був вдвічі нижчий. Саме ці кидки Ентоні Девіса можуть відрізняти те, якою командою можуть стати Лейкерс від того, якою командою вони були в минулому сезоні. Але залишається проблема з травмами, звичайно, адже ей ді зіграв лише у ста тридцяти двох матчах за останні три чемпіонати. Щодо доступності Леброна Джеймса в наступному сезоні, так, в минулому він отримував в середньому на дві хвилини менше, ніж позаминулому, але все одно це був другий показник за ігровим часом, який Леброн Джеймс мав у Лейкерс відтоді, як приєднався до команди. Коли Леброн вийде на майданчик проти Наггетс, в першій грі регулярного чемпіонату він стане шостим гравцем за сімдесятисемирічну історію ен бі ей, який розпочне свій двадцять перший сезон в лізі. Він приєднається до Кевіна Гарнета, Вілліса, Вінса Картера, Роберта Періша та Дірка Новіцькі. Ці п'ять гравців у середньому набирали по двадцять дев'ять очок за гру у своїх двадцять перших сезонах разом. Джеймс в минулому сезоні набирав в середньому двадцять вісім і дев'ять десятих очка самотужки. Відчуваєте різницю? Звичайно, Леброн же не той, що п'ять років тому. Більш того, сам Джеймс під час медіа дня Лейкерс сказав про те, що Ентоні Девіс тепер легітимна перша зірка команди, це його команда, він її лідер. Але я думаю, це завжди буде команда Леброна, в якій Девіс має бути найкращим гравцем. І E S P N у своєму контроверсійному рейтинзі знайшли місце для Девіса і для Леброна в десятці кращих гравців ліги на наступний сезон. До речі, що ви думаєте на цей рахунок? Чи буде хтось із цих двох в списку претендентів на титул ем ві пі? Пишіть у коментарі.
Так, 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 звичайно, це лише передсезонка, і на момент виходу цього відео Лейкерс виграли лише два матчі з п'яти, перемогли Кінгс та Нетс, двічі поступились Warriors та одного разу Мілуокі Бакс в матчі, в якому дебютував за Бакс Деміан Ліллард. Але в цих матчах ми можемо відзначати тенденції. Лейкерс вже давно потребували оновлення свого нападу, і після п'яти передсезонних ігор є дуже обережне відчуття того, що ця команда знаходиться на правильному шляху. Елітний захист завжди був важливою складовою чемпіонської команди, але елітний напад, який має потужну підтримку на периметрі, стає не менш важливим інгредієнтом для сучасних контендерів. Офіс Лос-Анджелес Лейкерс на чолі з Робом Пелінкою зробив ставку на додавання команді глибини замість пошуків третьої суперзірки на допомогу Леброну та ей ді. На дистанції регулярного чемпіонату та виснажливого постсезону така тактика виглядає доволі робочою і дає небезпідставні надії фанатам Лейкерс на віру в світле майбутнє. Чи зможуть Лейкерс перевершити свій результат минулого сезону? Чи зможуть вони повернутися у фінал конференції, а можливо головний фінал, а можливо й виграти титул? Свої думки, друзі, пишіть у коментарі. Це Double Dribble.